Вітаю всіх з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. І знову поговоримо про фаленопсиси, тому що задають питання і хочу відповісти на деякі ваші запитання. Зараз покажу вам свої спочатку орхідеї, фаленопсиси, які вже деякі в повному розпуску, і деякі я вам не показувала, тому що вони ще тільки повідкривалися. І по, заразом поговоримо про мою любов до цих квітів. От повністю відкрився вже повний розпуск у сого Лаврентія на мого. Лавренцій. Дуже гарний і запах дуже теж іде від нього дуже приємний. Коли на нього сонечко попадає, то запах стоїть на всю кімнату. Отакий гарненький фаленопсис. І у нього вже повний розпуск. Йому він у мене вже третій рік. Я його вирощувала із маленького підлітка. Ну от, ще розпустився отакий Файмен Світ. Це аналог, я вже показувала, інтриги. Але від інтриги, ну, проявляються дуже такі слабенькі там полосочки на ньому. Але він має жовтий колір, і він дуже насичено жовтий. І колір не уходить до самого, самого останнього дня. Навіть квіточка, уже коли відцвітає, то все одно він яскраво жовтий. Отакий гарний фаленопсис з такою гарною назвою. А це Валлі, фаленопсис чи Юнтхомі, от якось він так, там язик зламаєш, не сильно я його назву знаю. Але я хочу сказати, що буквально недавно в одній групі продавали такі фаленопсиси. Я його трішки раніше купувала. Він дуже гарний, отакий крапушки такі на ньому. І він дуже ніжний. Я думаю, що він буде, коли він підросте ще більший, то буде великими, мабуть, шапками такими квітувати. Він уже не маленький, гарний фаленопсис, і квітування в нього дуже гарне.
А це фаленопсис я колись купувала в Епіцентрі, по-моєму, на розпродажі. І він уже дуже давно у мене, у мене назви його немає. Ну, може, хто напише мені, як його зовуть. Він у мене росте, я вже показувала вам, у закритій системі. От така ваза. І листя в нього гарне, такий лопухатий. Було б, мабуть, більше квітів, але я його тут зламала. І я вам уже показувала, він тільки починав свій розпуск, а зараз вже розпустилася отак гарно гілочка. І квіти в нього дуже гарненькі такі. Вінозник. Отакий гарний фаленопсис. Повністю відкрив свої квіточки Селман. Він гарненький дуже колір у нього. Він самий такий червоний серед моїх фаленопсисів. І він дуже гарно пахне. Він на сонечку віддає такий запах, що аромат стоїть, він у мене на кухні знаходиться, на підвіконні, і дуже гарний аромат у нього. Ну, розетка теж непогана. Ще он іде гілочка, але, мабуть, ці квіточки він скине вже, а той ростик, він його продовжить і буде квітнути довгенько. Ну, така красота Соломона мого. Тепер трішки я вам відповім на ваші запитання. Запитують, з чого я починала, де вчилася, де брала інформацію, чи в мене є біологічна освіта. Біологічної освіти в мене немає. Я працювала головним механіком на автопідприємстві, і там я свою трудову діяльність і закінчувала. Зараз я вже пенсіонер, але в нас невеличкий бізнес свій є. Тому від рослин я завжди, як спеціаліст, то я була дуже далеко. Але від того, що в мене моя любов була з дитинства, і в мене завжди було багато квітів, там і пеларгонії, і що я тільки не вирощувала, все підряд. Тому, коли появилися голландські, почали завозити рослини, <clears throat> у мене з'явилися і фікуси різні, І всякі пьостролістні. Ну, що було в магазинах, все мені дарили на день народження. І коли я майже всю колекцію зібрала голландських квітів, то мені дарили потім дорогі горшки, і глиняні, і з усякими там аксесуарами до, до квітів. Тому по життю в мене, я скільки себе пам'ятаю, скільки в мене і була любов до рослин. Орхідеї в мене з'явилися так само, як і у всіх інших. Хто то подарив, хто десь я купила. Було в мене дві перших орхідеї, які я, по-моєму, одна в мене пропала, тому що я дивилася дуже багато роликів, які, мабуть, не треба було дивитися. І е, вони в мене стояли повністю мокрі, щоб, не дай Бог, не засохли. Ну і вони загнивалися і, звісно, пропадали. Тому зараз я можу вам порекомендувати. От у нас україн... українські дівчата, які і за границею живуть, але підтримують нашу Україну, і у них можна на каналах подивитися, як вони вирощують, як вони посадками займаються. Там різні орхідеї види. Є і фаленопсиси, є і других видів орхідеї, їх же ж багато, і дендробіуми, і катлеї, і лікасти. Тому всі орхідеї просто потрібно знати, в яких вони, в якому місці вони ростуть, в яких вони країнах знаходяться. І е, потім уже ви самі підбираєте в своєму домі е, їм уход. Е, я можу вам порекомендувати, подивитися, дуже багато розповідає е, Світлана Вайсгербер із Германії. Це наша україночка, яка живе в Германії, і вона дуже багато про рослини розповідає, про, е, ну, про е, е, катлеї і другі орхідеї в неї дуже багато, а от по фаленопсисах інформації трошки менше у неї. Потім з Австралії Марсі, також дуже багато катлей у неї, як вона посадки, як вона вихажує їх, як вона вирощує їх, вона все також показує, розказує, там і пересадки можна подивитися, в який ґрунт вона сажає. Також наша україночка Маріна Теліш, вона сама з України і живе вона у Кривому Розі. Вона також розказує дуже багато про орхідеї, як вона садить, і анцидіуми, і камбрії у неї. Ви можете на каналі подивитися цю всю інформацію. Я черпала от таких блогерів цю інформацію по орхідеям, а потім я ще заходила у гуглила, в Google, дивилася, скільки, як хто поливає, а потім я от зводила свою, свій уход в єдине, те, що я дивилася інформацію і робила виводи, і що з того всього я вибирала по крупиці, щоб підібрати до, для, в своїх умовах, як їх вирощувати. І от розповім е, із мого опита вже, це я до цього дійшла вже е, з роками, е, скільки років я вже ними е, захоплююсь і вирощую. От фаленопсиси, я з ними саме більше е, в контакті, тому можу вам е, чітко сказати, от, допустим, я е, після Нового року, навірно, скинули на розпродажу ті орхідеї, які вони позаливали, які вони убили в магазині. І, е, ну, більше їх, навірно, викидають, більшинство. Але оця орхідея, це дуже гарна орхідея, це Віола Квін. Е, всі знають, зараз в групах їх продавали е, в такому е, два і п'ять розмір, один і сім. Але мені дуже жалко її стало, вона от, на ній ще були квіти, коли я її забрала, і вона до двохсот гривень вона стоїла. Можете подивитися, коли я її купувала, то е, корні всі були такого зеленого кольору, як водорослі. Але вони не були отакі пусті. І я вже бачила, що вона повністю залита і що вона скоро догниє. Тому що, коли я прийшла в магазин, то вона стояла знову на поливі, вони стояли, ці орхідеї, до половини горшка вони в воді були. І от отак, отака вже з, з них тільки шкурка з цих корней від, відстає.
Що я зробила, коли я принесла її? Нічого не робила. От поставила її, і вона должна, повинна була підсохнути. Оця кора можна замотати, я ще заматую в газету, щоб от і отверстія, де внизу є. От подивіться, скільки коріння було отут зложено прям в, этом, в горшочку, скільки було і яке гарне це коріння було. Я замотала в газету, щоб трохи воно впитало вологу із горшка, а потім просто поставила для того, щоб вона підсохла. Ну, на другий день, коли газета трохи впитала в себе цю вологу, я пінцетом от одну коринку, кора, кору освободила от шийки і е, зробила таке, як дупло. Е, там був е, торфяний стаканчик. Я пінцетом е, одну сторону отак, ви її не витрушуйте з горшка, як купляєте. От, е, отак ви вибирайте е, по, по, по кусочку кори, і у вас вийде таке дупло. Е, ви пінцетом чи або акуратно пальцями достаньте те, той стаканчик торфяний, і просто ви дасте повітря, доступ повітря туди до, до корінців. І обов'язково треба відкрити шийку, тому що якщо вона шия у вологому ґрунті там стоїть, то вона обов'язково загниється. Я думаю, що я вчасно це зробила, поки я її не трогаю. Листя не в дуже хорошому тургорі, але е, понаблюдаємо за нею, подивимося, і я думаю, що з нею буде, е, повинно бути все хорошо. Може, там один корінець якийсь живий є, то він е, може пустити, е, роз, розвітлиться там в корні, і він піде в рост, ця орхідея. І отам на шиї вона може пустити, десь пробудить корішки. Оце отака <clears throat> орхідея. Я хочу показати, що нічого старайтеся не робіть. Якщо її витрусити і е, ну, пересадити, ви її просто вб'єте, вона пропаде, вона не буде жити. Потрібно буде по-новому наращувати всі корінці. Я покупала дві орхідеї, тоді вони дешеві були. І точно така сама от орхідея з вбитими коріннями.
Але вони трош, трошки, трошки вона була краща. От бачите, які коріння також всі пусті і е, засмоктані. Я також її е, вийняла е, торфяний стаканчик, із, роз, розкрила там е, кору, зробила дупло і достала цей е, стакан. Потім я е, її освободила шийку трохи від кори, і також я дала їй підсохнути. Вони в мене практично сухі. І от коли, ви бачите, вже йдуть корішки. Он, е, як я поливати все одно потрібно. Коли у вас повністю кора просохне, там вологи ще хватає, неізвісно наскільки, тоді можете методом оприскування брати е, такий оприскувач і просто по, е, пшикати отак по, на, на стінки горшочка, і водичка, яка стікає, їй з головою хватить поки е, вологи, тому що ви її можете е, ну, знову залити, замочувати горшок ні в коїм случаї нельзя. І от вона навіть пускала е, квітконос, але все-таки вона пішла в рост і скинула, е, передумала вона квітнути. Е, тому зараз йдуть корішки, квітонос я трохи обріжу нижче, але я його повністю зрізати не буду. От е, отак, якщо ви купуєте, це для е, хто новенький, тільки починає займатися орхідеями, то щоб ви знали, не старайтеся не пересаджувати зразу орхідеї, коли ви купуєте, а їх оставте в спокої, обробіть від насікомих всяких, щоб вони не їли їх, тому що з магазину можна занести у свою колекцію всякі непотрібні і, і кліщі, і паутинний, і паутинний кліщ, і мучнистий червець, в общем, все, що хочеш, може, можуть бути на цих орхідеях. І от отак орхідеї, вони потихеньку-потихеньку самі повинні викарабкуватися. І от я хочу вам показати, що е, ця, ця орхідея, це от каода моя, Каода Твінкль. Е, вона до мене приїхала, ну, років два, ну, мабуть, зовсім без коренів. Точно така сама, як я вам показала Віолетта Квін. У неї коріння взагалі не було, я її на розпродажі купувала, але в інтернет-магазині, у групі в якійсь. І вона прийшла з отакою чорною шиєю, коріння сухе все. Я думала, що з неї толку не буде. Вона була і погризена, і покусяна, і... але е, Я шию трошки зверху пінцетом, обчищаю сухі чешуйки, от такі от, як оце вже листочок відпав, і остаються отакі. Я їх зачищаю, а потім я беру, ну це я покажу вам в другому відео, ще можна їх і пролічити. Беру в колпачок, у мене є фітоспорін і фундазол. Ну, фундазол він більш такий сильніший, тому я не ризикую. І фундазол беру в колпачок, насипаю там один грам і палець умочила в воду, одна капля впала на той фундазол. Я потім беру зубочистку обичну або спічку берете. І якщо ви позачищали оце все таке гниле, там під чорні, чорне, потрібно підчистити його до здорового, здорової ткані. І потім я за, замазую оцей, оцим фундазолом. І я вам скажу, що я їх, корінь я не замачую, у воді я їх не мочу, тому що вони завжди, як тільки вони приїжджають, то вони перелиті. І якщо ми купуємо, вони ніколи сухі, ну, квітучі не приїжджають. Дуже рідко, коли відправляють підсохші рослини. А в магазині так вони взагалі можуть бути залиті так, що куди ж їх замочувати ще від, від цих болячок всяких. Тому я отак його обробляю, за, за, замазую цим, получається, як воно не раствор, а як пасто, пастообразне. І, і все, і воно підсихає, і себе непогано пів, е, почуває. Ось так же, так же само я зробила тут на листку, була така е, гниль, е, мокра гниль, але я його обрізала і обробила отакою е, пастою, як я вже вам розказала. Тому, якщо буде далі проявлятися от таке чорне, можна ще раз обрізати і ще раз замазати. Воно підсихає і рослина непогано себе почуває. Ну, на цьому я буду закінчувати. Вроді би я вам все розказала, те, що якщо будуть такі питання, задавайте. Ще поговоримо, може я покажу вам, як я пересаджую котлеї. Я не знаю, там треба подивитися, може якусь котлею потрібно буде пересадити.
І по орхідеях, я дивлюсь, питань більше, чим там по лімонах моїх, по е, цитрусових. Е, тому е, задавайте, якщо цікавить кого-то що-то. І я із свого опита вам розповім, як я е, іменно вирощую і е, як, з якими е, трудностями я сталкувалася. Ну, будемо ділитися опитом. Може, в когось є другі якісь такі підсказки, можете совітувати, можете підказувати, писати, як ви вирощуєте. На цьому всім до побачення, всього самого найкращого і якнайшвидше, щоб наступив мир на нашій землі.